Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему звичайні дроби. І в нас є дуже цікава задачка, яку ми підгледіли в інтернеті, але переробили її на свій лад, щоб вона відповідала якраз нашій темі. Отже, давайте почитаємо. Якось американська бабуся вирішила скласти заповіт. В заповіті вона написала: «Половину моїх грошей отримує моя донька. Половину від того, що залишилось, моя онука. Восьму частину отримує мій онук. А залишок у розмірі десяти тисяч доларів я віддаю на благодійність». Яку суму грошей заповіла бабуся? Ну, на перший погляд, складна задачка, так?
Так.
Багато діючих персонажів, тут і бабуся, і донька, і онук, і благодійний фонд, так? І з чого ми почнемо, Ліза? У нас тут прозвучала фраза така, що восьму частину отримує мій онук, так?
Так.
Восьма – це яка дріб?
Одна восьма.
Одна восьма. Ну і ми вирішили на цьому сконцентрувати, на цій фразі сконцентрувати свою увагу і поділити наш спадок на вісім рівних частин, так?
Так.
Давайте вже поділимо, давайте поділимо на вісім рівних частин. Отже, ми поділили наш спадок на вісім рівних частин. Давайте читаємо, почитаємо далі. Половину моїх грошей отримує моя донька. Що таке, Ліза, взагалі половина? От яка дріб зразу виникає в голові, коли ти чуєш слово половина?
Одна друга.
Одна друга, так, одна друга. Але щось я в нашому колі якось не бачу одної другої. Але я точно знаю, що таке половина. Давайте ми зараз її намалюємо, так? Намалюємо цю половину. Ти згідна зі мною, що оце половина, а це друга половина?
Та. Та.
Ти згідна зі мною, так? Але от була одна друга, так? Це мало би бути одна друга. А чомусь вийшло, що половина в нас це скільки?
Чотири восьмих.
Це чотири кусочки з восьми, так?
Так.
Тобто, давайте подумаємо. Напишемо, що це половина, так? Напишемо, що це чотири восьмих. Давайте подумаємо. Я стверджую, що наша одна друга дорівнює чотири восьмих. чотири восьмих. Ну, ми дуже гарно бачимо, що це половина і це половина, так, Ліза?
Так.
Чому я стверджую, що одна друга – це те ж саме, що і чотири восьмих? Я хочу, щоб ви подивилися на один важливий момент. Що, Ліза, означає дріб одна друга?
Що ми щось поділили на дві рівні частини і взяли одну.
Так. Так, ми щось поділили на дві рівні частини і взяли одну. Половина від числа два – це скільки?
Один.
Один. Це половина. А тут ми поділили все на вісім рівних частин і взяли чотири. Половина від числа вісім – це скільки?
Чотири.
Це чотири. Це також половина. А якщо б ми, Ліза, поділили щось на десять рівних частин, то скільки би була половина?
П'ять.
п'ять частин, і це була би дріб п'ять десятих. Я правильно кажу?
Та.
Це також половина. Ось наша половина. Ми могли поділити, тобто бабуся наша американська могла поділити е, гроші на дві рівні частини, так?
Та.
Могла би на дві рівні частини, але поділила на вісім. Так, ми вважаємо, що на вісім, і того половина від числа вісім – це скільки, Ліза?
Чотири.
чотири. Тому наша одна друга дорівнює чотири восьмих. Ми цю тему ще будемо вивчати трошки пізніше, але вже забігаючи наперед, щоб ви розуміли, як це так вийшло, що чотири восьмих – це наша половина. Вийшло це дуже просто, тому що ми поділили наш спадок на вісім частин, а половина від числа вісім – це чотири.
Це чотири.
Тому у нас дріб вийшла чотири восьмих, а не одна друга, так?
Так.
Отже, ми зрозуміли, що половину, тобто чотири восьмих, отримала хто в нас?
Отримала наша донька.
Отримала не наша донька, отримала донька, да, бабусина донька, так?
Бабусі.
Добре, давайте подивимось далі. Половину від того, що залишилось, моя онука. Що, Ліза, означає фраза половина від того, що залишилось? Скільки залишилось?
Чотири восьмих.
Залишилось чотири восьмих. Чому? Половину забрала донька. Половина була чотири восьмих, правильно?
Да.
А друга половина скільки?
Теж чотири восьмих.
Теж чотири восьмих. У нас залишилась ще одна половина чотири восьмих. Вірно?
Так.
І ось половину від того, що залишилось, давайте не будемо плутати. Тут не сказано, що половину, іншу половину отримала онука. Вона не отримала чотири восьмих. Вона отримала половину від того, що залишилось. Залишилось чотири восьмих, а вона отримала половину від чотирьох восьмих. Правильно? чотирьох восьмих.
Так.
А половина від чотирьох восьмих – це дві восьмих. Правильно?
Так.
Правильно я кажу. Давайте це намалюємо. Давайте це намалюємо і дивимось. Ось наші два кусочка, дві частинки від восьми. Правильно?
Так.
Тому і це дріб, яка, Ліза?
І це дріб дві восьмих.
Дві восьмих. Хто у нас отримав дві восьмих?
Онука.
Онука отримала у нас дві восьмих. Добре, з тим трошки розібралися. Читаємо далі. Восьму частину отримає онук. Що це означає?
Це
Яка це дріб, восьма частина?
одна восьма.
Це одна восьма. Це наша одна частинка, так?
Так.
Одна з восьми частинок. Давайте також намалюємо, що одну восьму отримує онук. А залишок у розмірі десять тисяч доларів я віддаю на благодійність. Що це за залишок, Ліза? Про що йде мова?
Це що? Це все, що залишилось.
Все, що залишилось. А що в нас залишилось?
Одна восьма.
Так, дивимось, дивимось уважно. У нас, бачите, все заповнено вже, крім е, оцієї частини, так, яка і дорівнює скільки?
Одну восьму.
Тобто, що виходить? Що наша одна восьма дорівнює чому?
Десяти тисячам доларам.
десять тисяч доларів. Наша одна восьма дорівнює десять тисяч доларів. Як просто. А тепер, якщо ми знаємо, що наша одна восьма дорівнює десять тисяч доларів, як нам знайти, яку суму грошей заповіла бабуся? Що нам потрібно, Ліза, для цього зробити?
Нам треба десять тисяч доларів помножити на вісім і поділити на один.
Тобто ми знаємо частину. Щоб нам знайти число за його дробом, одна восьма дорівнює десять тисяч, нам що потрібно зробити? Це число Якщо ви підзабули.
Помножити знаменник і, по...
Множити на знаменник, тобто нижнє число,
і поділити на числівник.
на числівник, тобто верхнє число. Нам потрібно наші десять тисяч помножити на вісім і поділити на один, так?
Так.
І ми вже це зробили. І ми дізнаємося, яка була сума, яку заповіла наша американська бабуся. Так, десять на вісім – це вісімдесят, поділити на один – вісімдесят тисяч доларів. Тобто сума, про яку йшла мова в заповіті, це вісімдесят тисяч доларів. Але ось цікаво, скільки все ж таки отримала донька? Що для цього треба зробити? Якщо ми знаємо, що одна восьма дорівнює десять тисяч, скільки дорівнює в нас чотири восьмих?
сорок тисяч.
Це сорок тисяч, бо одна восьма десять, а чотири восьмих це треба десять помножити на чотири, так? Донька наша отримала сорок тисяч. Скільки отримала онука?
двадцять тисяч.
двадцять тисяч. Ми десять множимо на два, буде двадцять тисяч.
Два.
Скільки отримав онук?
десять тисяч.
десять тисяч. І десять тисяч пішло на благодійність, так?
Так.
Задачка цікава. Так, Ліза?
Так.
Ми зробили її вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!